Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет. Ми перебуваємо у Красненській селищній територіальній громаді. І зараз відбувається концерт, приурочений Дню Конституції України «Україна – це ми». І родзинкою заходу є гурт кавер-бенд «Всі свої». Як усе відбувається, дивіться у відео.
І нашим дітям в цій країні, якщо не ступиш за Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній.
Шановна громада, шановні українці, маю велику честь сьогодні привітати вас з одним з найбільших свят нашої держави – це святкування Дня Конституції України. З того часу, коли вона була проголошена, ми стали суб'єктом державності, суб'єктом господарювання українців на своїй землі. Зараз ми продовжуємо цей шлях. Зараз ми виборюємо право бути вільними, незалежними і на своїй землі працювати і приймати рішення, як нам розвиватися далі. Ми переживали складні часи, історія це знає, коли московські прихвостні хотіли сплюндрувати нашу Конституцію і поміняти шлях нашого розвитку, повернути нас в лоно так званого старшого брата. Але ми пройшли ці всі випробування, і зараз у важких боях наші захисники на сході України, на півдні України виборюють нашу незалежність, доводять те, що ми гідні, ми маємо Конституцію і будемо її дотримуватися. Це основний закон, який каже про те, що ми Україна, ми українці, і ми будемо продовжувати розвиватися. Вітаю вас! Слава Україні!
Розкажіть, що сьогодні буде відбуватися?
Доброго дня! Ми сьогодні вітаємо вас у нашому центрі культури і дозвілля Красненської селищної ради. Це є Красненська громада, і сьогодні у нас е, відбудеться свято, приурочене Дню Конституції України під назвою «Україна – це ми». У нас сьогодні буде е, захід дуже цікавим, тому що є гості зі Золочева, а також буде жіночка, е, талановита письменниця Галина Мікуляш з Глинян.
Але в першу чергу це люди, це юнак, що землі любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, Що співає пісні.
Слава Ісусу Христу! Для нас, українців, сьогодні надзвичайно важливий день, День Конституції. Люд, люди вибороли державу, люди мають Конституцію. Зле, що ворог суне на нашу землю, але ми переможемо, буде перемога за нами. Люди всі, хто може чим допомагають на нашим Збройним силам. Одночасно вітаю територіальну громаду нашу з тим таким радісним днем, що би Господь благословив у, у скорому часі мир. Ну і слава Україні!
Україна моя, це тисяч доріг, обираю свій шлях, ти для мене єдиний. Я знаю, що тут хранитель це оберіг, не тобою і дітьми твоїми, моя Україна.
Публічна опорна бібліотека імені Івана Тиктора Красненської селищної ради щиро вітає усіх українців з Днем Конституції. Адже це наш основний закон. І ми вільні, ми сильні, незалежні. Слава Україні! Героям!
Я вірю, прийде час, і ми побачимо світ, де розуміють усі наші мрії, творюємо їх надії. Лиш побачивши твої очі, я вірю, прийде час, і ми побачимо світ, де по-справжньому можна літати.
Наш центр культури, наша Красненська громада приєднується до всіх побажань сьогоднішнього свята з Днем Конституції. Ми знаємо, що ми зараз живемо в дуже важкі часи. Е, Хочемо, щоб найшвидше закінчилась ця війна, щоб ми дочекались всі перемоги. Бажаємо всім міцного здоров'я і мирного неба. Перемоги!